Давайте почнемо із того, якою ситуація є у Херсоні на цей момент, особливо що стосується російських обстрілів.
Ну, власне, нічого глобально не змінюється. Росіяни дуже щільно обстрілюють. Нещодавно обстріляли передмістя, це селище Комишани. Так само вони обстрілюють і Антонівку, Садове, і сам Херсон. Доволі багато прилітає в центрі. Ну і, звісно, до тих відключень світла, які спричинені обстрілами росіян, додалися ще планові відключення у певні дні. Тобто ситуація глобально не змінюється, вони продовжують обстрілювати, причому виключно цивільну інфраструктуру і ту інфраструктуру, яка забезпечує життя містян.
Угу. Якщо говорити за відключення світла, наскільки частими от вони бувають? Хоча розуміємо, як ви вже сказали, що це буває і планове, і як коли проводяться роботи, а буває і внаслідок російських обстрілів. Чи часто от якраз через обстріли вимикають?
Доволі часто, тому що, знову ж таки, якщо обстріл, вони ж цілять здебільшого в цивільну інфраструктуру, тобто це можуть бути і підстанції, і якісь іще місця, які треба терміново знеструмлювати для того, щоб гасити вогонь, наприклад. Тобто, якщо це обстріл, то здебільшого в якомусь із районів зникає світло все ж таки. Незважаючи на це, відновлюють доволі швидко. І тут навіть той факт, що це дуже ризиковано, все одно грає на користь містянам, незламним абсолютно, тому що комунальники доволі швидко відновлюють світло, відновлюють рух тролейбусів в місті, є транспорт. Да, він не завжди є абсолютно всюди, тому що є такі ділянки, які постійно знаходяться під обстрілами, і там доволі важко організувати транспортне сполучення, але тим не менш в місті є тролейбуси, і вони продовжують працювати, навіть коли є перебої зі світлом, трошки відстоялись, поїхали далі. Тому тут іще такий аспект лагодять доволі швидко.
До речі, чи часто росіяни використовують безпілотники для пошуку цілей, для наведення цілей якраз над Херсоном і над областю?
Дуже часто. І з того, що бачила я, <clears throat> і з того, що бачать наші і друзі, і колеги в Бериславському районі, це деокуповане правобережжя, це саме ті громади, які обстрілюють дуже багато і дуже часто. Там <clears throat> особливо багато з цієї розвідки за допомогою БПЛА. В самому Херсоні так само, особливо в прибережній зоні. Ну, їм для того, щоб перелетіти, треба подолати річку, і в прибережній зоні дуже-дуже багато. Зважаючи на те, як вони обстрілюють Вони свого часу не так давно обстріляли гуманітарний центр, іншу цивільну інфраструктуру, то, зважаючи на те, як вони цілять, то розвідки у них дуже багато, саме БПЛА.
А до речі, стосовно от їхніх обстрілів, ми в новинах, в принципі, по Херсону і по області, по деокупованій, можемо побачити, що росіяни використовують фактично абсолютно все. Вони з градів стріляють, вони використовують каби. З чого вони стріляють найчастіше, з чого обстрілюють абсолютно кожен день?
Мабуть, ну, останнім часом побільшало РСЗВ. От реально його стало більше, ніж було раніше. Систематично, не скажу, що от прям постійно, але систематично вони застосовують каби. Це стало вже такою системою. Тобто так, щоб вгатити по страшному, як у нас кажуть, іноді, то це каби. Це особливо Берислав, це нещодавне влучання в гуманітарний центр в Херсоні. Тобто це каби, і вони роблять просто неймовірні руйнування, вирви великі. От, тобто от каби, РСЗВ, а так от вибухівка з дронів дуже-дуже часто, мінометні обстріли. Тобто реально вони обстрілюють з усього, що є, і тут важливо додавати, що обстріли в місті і на правобережжі в цілому тривають навіть тоді, коли немає тривоги. Тобто тривога означає, що стріляють з того, що змогли проконтролювати, а поза тривогою так само тривають обстріли.
Якщо говорити за... От раніше було чимало інформації про те, що росіяни з лівобережжя запускають FPV-дрони і цілять ними по поліцейських, цілять ними по цивільному населенню, по рятувальниках. Чи продовжується оцей процес станом на сьогодні?
Так, тобто цього стало менше повідомляти, можливо, ну, взагалі риторика повідомлень, вона час від часу змінюється, я думаю, що це абсолютно нормально, вона за 2 роки дуже сильно змінювалась. Так, вони продовжують, для них людина у формі – це ціль, все, що поряд з людиною у формі – це ціль. З іншого боку, ну, не можуть ходити військові або поліція без форми, це раз. Друге, навіть якщо вони не будуть ходити у формі, а будуть ходити в цивільному, все одно росіяни знайдуть причину для того, щоб обстріляти. От, тому про це стали трошки менше писати, писати трошки в іншій риториці, але так, їхні FPV-дрони по всьому, що має наближено до військового або правоохоронного маркування, це для них ціль. Так.
Якщо говорити за лівобережжя, от якою ситуація є там? В плані гуманітарному, в плані можливості, можливо, людей виїхати в тому числі звідти, чи є такий шанс, чи росіяни продовжують зараз от свої репресії, примусові ці мобілізації, паспортизації і так далі?
Так, якщо говорити про гуманітарну ситуацію, вона лише стає жорсткішою, тобто всі ті самі методи, але вони стають жорсткішими, особливо коли росіяни не можуть нічого зробити на плацдармах, вони погіршують життя цивільним. Паспортизація там триває і, власне, без паспорта на окупованій Херсонщині, без паспорта Росії, я маю на увазі, неможливо зробити геть нічого. Тобто це жодного обслуговування, ні медичного, ні будь-якого. Тому паспорти там є у дуже багатьох людей, вони змушені їх брати для того, щоб вижити. Дуже складна гуманітарна ситуація в плані наявності ліків і препаратів, і взагалі медичного обслуговування. Росіяни змушені вести лікарів з глибинок Росії, і вони чомусь останнім часом не надто мають бажання туди їхати, тому що, мабуть, все ж таки загострилась ситуація на фронті, наші трошки просуваються, росіяни відстрілюються і гатять знову ж таки і по лівобережжю вони теж обстрілюють своїх же, тому не дуже росіяни хочуть їхати працювати на лівобережжя. Тому в маленьких громадах дуже все важко і з аптеками, і з лікарнями, і таке інше. Виїхати теоретично можливо, є люди, які виїжджають, але все це на великий страх і ризик, тому що по дорозі з окупації треба проїхати кілька країн, зокрема Росію, це найстрашніше, це окуповані території, тобто Крим, потім Росія, і це ФСБшні блокпости, в яких ніхто ні від чого не застрахований, тому люди вкрай рідко ризикують виїжджати, і це дуже дорого. У людей грошей немає, роботи там немає, платять взагалі дуже мало. Так, платять якісь зарплати, якісь пенсії, але вкрай мало, і люди не ризикують їх. Ну, це якщо коротко.
От ще теж по лівобережжю, що відбувається зараз з квартирами, з будинками українців на інших тимчасово окупованих територіях? Росіяни, вони, от, до прикладу, в Маріуполі, вони руйнували будинки, потім будували там нові, понавозили своїх так званих цивільних окупантів і потім заселяли їх в квартири українців, а самих українців виселяли подалі, на околиці, просто залишали от просто неба. Чи спостерігається цей процес на лівобережжі з виселеннями і завезеннями росіян на тимчасово окуповані території лівобережжя Херсонщини?
Ну, тут ситуація на лівобережжі Херсонщини трошки інша. З Маріуполем росіяни якось вчиняють по-іншому. Вони спочатку знищили місто, потім показово його відбудовують, хоча насправді там не зовсім і відбудовують. На Херсонщині, на окупованій, ситуація трошки інша, і вони дуже часто послуговуються домівками тих людей, які поїхали, тобто там, де нікого немає. Вони віджимають пансіонати, будинки відпочинку, таких на окупованому лівобережжі дуже багато. Тобто вони пішли здебільшого по тих будинках, де нікого немає. І, власне, таких доволі багато. Тому вони діють здебільшого так, але є і таке, як описували ви. Тобто такі випадки також бувають. Але я не скажу, що вони систематичні, як, наприклад, в Маріуполі. На Херсонщині доволі багато саме тих будинків, з яких люди поїхали, покинули, немає кому слідкувати, наприклад, або якщо вже Росія захотіла забрати там росіяни військові, то їм же ж чинити опір доволі важко. Дуже важко все з будинками в першій лінії над берегом, над морем, тобто там майже все віджате росіянами, ніхто нікого не питав дозволу. І, власне, там були дуже багато випадків, що людей просто викидали або заселялись поруч, ну і пропонували жити, як знають. Тобто люди ховались у друзів, сусідів, переїжджали, ну і таке інше. Але так, щоб системно таке було, ні, вони просто вселяються в ті будинки, куди їм зручно, і будинки порожні. Тут треба ще зауважити на тому, що росіяни на лівобережжі дуже бояться місцевих. Вони бояться якихось ДРГ, партизанів, ну і таке інше. Я думаю, що це ще накладає свій відбиток такий.
Ну і на завершення, от чи відстежуєте ви зараз, про що говорить російська пропаганда? Ну, звісно, що стосується Херсона, деокупованих частин Херсонщини, тому що їхніх вкидів, їхніх наративів, їхніх дезінформаційних кампаній, точніше їхні, вони ж не зупиняються ні на секунду. В тому числі кожна із них направлена на різні тимчасово окуповані території і на деокуповані у тому числі.
Ну, це основне, мабуть, з чим ми працюємо, це відслідковування наративів. Вони дуже, дуже сильно, дуже багато говорять про те, що вони повернуть втрачене правобережжя, Херсон, Берислав. Вони називають території України підконтрольні Україні тимчасово окупованими Україною територіями. У них постійно лунає те, що вони повернуть Херсон. Це перше. Друге, вони дуже багато приділяють уваги історичним і культурним фейкам. Вони вкидують дуже багато псевдоісторії, переписують історію. До речі, дуже багато вони постачають відповідних підручників і навчальних матеріалів до шкіл в окупації. Вони ставлять дуже багато вистав різних, де, зокрема, задіяні наші колаборанти в Генічеську і Скадовську.
Третій момент – це оця військова пропаганда, вона просто шалено несеться від дитячих садочків, ну і до найстарших представників. Це пропаганда любові і до Російської імперії, і до Радянського Союзу одночасно. Тому це от такі основні наративи. І у них, як ви правильно сказали, ось ця машина пропаганди, вона просто не спиняється. У них навіть у кожному найменшому якомусь відділі управлінні є прес-центр, є камери, які постійно щось знімають, щось проговорюють, вкидають, але в той же момент вони дуже часто повторюють. Тобто, якщо підписатись на їхні там канали, дуже часто буде повторення інформації, але за рахунок цього вони просто вбивають цю інформацію в інформаційний простір, вбивають в голову.
Зрозуміло, Євгенія, я вам дякую за розмову. Дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Я нагадаю, що на зв'язку із нами була Євгенія Вірлич, це наша колега, журналістка із Херсона, з якою ми говорили про ситуацію в місті, в області і на тимчасово окупованих територіях, зокрема.